Подорожі стають ще зручнішими з правильним багажем. Сьогодні говоримо про дві ідеальні дорожні сумки Dakine – Carry On Roller та Split Roller. Чому їх обирають мандрівники по всьому світу? Бо вони стильні, місткі та зроблені так, щоб витримати найактивніші пригоди. Почнемо з Dakine Carry On Roller. Це ідеальна ручна поклажа для коротких поїздок. Легкий, компактний та відповідає більшості авіаційних стандартів для перевезень в салоні літака. Об'єм сорок літрів, легка конструкція, ідеальна для авіаподорожей, посилене дно та міцні блискавки, щоб витримати всі випробування дороги. Телескопічна ручка та плавні колеса для легкого переміщення навіть у переповненому аеропорту. Основний відсік плюс додаткові кишені для організації, ніякого хаосу в речах. З Carry On Roller можна просто закинути речі, закрити блискавку і вперед у нові пригоди. А якщо вам потрібна справжня машина для подорожей, ось він – легендарний Dakine Split Roller. Об'єми вісімдесят п'ять літрів або сто десять літрів. Бери скільки хочеш. Запатентована конструкція Split Level, зручна організація речей ніби у шафі. Посилене дно та великі всепогодні колеса. Можна тягати по асфальту, піску чи навіть бруду. Окремі відсіки для чистого та брудного одягу, взуття та аксесуарів. Ідеально для подорожей в гори, серфінгу чи кемпінгу. Міцні блискавки та матеріали, які витримують роки активного використання. Split Roller – це не просто сумка, це твоя мобільна шафа. Ідеально для тих, хто хоче взяти все необхідне та ще трохи. І головне – це Dakine. А це означає якість, міцність та довіра, перевірена тисячами мандрівників по всьому світу. Офіційна гарантія – Dakine впевнені у своїх виробах. Кожна деталь цих сумок продумана до дрібниць, а матеріали розроблені так, щоб витримати роки пригод. Тож, яку обрати? Carry On Roller для коротких поїздок та ручної поклажі. Ідеально для тих, хто хоче подорожувати легко та без зайвого багажу. Split Roller для дальніх поїздок, активного відпочинку та тих, хто не хоче обмежувати себе у виборі речей. Обидві моделі – це продуманий дизайн, міцність та максимальна зручність у дорозі. Вони створені для тих, хто любить подорожувати та не хоче турбуватися про багаж. Який варіант більше підходить тобі? Пиши у коментарях, і нехай твої подорожі з Dakine будуть ще комфортнішими.